Привіт, друзі! Сьогодні у нас книга Джорджа Клейсона «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Ця книга вважається такою, знаєте, стандартом фінансової грамоти, яку, думаю, треба кожному прочитати через те, що тут дійсно закладені основи, основи якраз управління капіталом. І, власне, ця книга пронизана також історіями про те, як ці поради, ці правила працюють на досвіді, як люди їх, скажімо так, виносять із того досвіду, який вони отримують, як вони їх практикують, як можна себе, скажімо, загнати в таке дуже нескрутне становище через те, що не дотримувати цих правил. Тож перше правило – це почніть працювати над тим, щоб ваш гаманець грубшав. Тобто тут дуже важливо розуміти, що гроші самі не з'являються, їх потрібно звідкись організувати, звідкись взяти. І перше, що автор рекомендує, це почати відкладати. Тобто він називає це «заплати собі». В першу чергу з будь-якого доходу, з першої зарплати, наприклад, ви берете, відкладаєте якусь частину, наприклад, собі. Продовження за посиланням в описі профілю.